Доброго дня, шановні друзі! Я рада вас знову бачити. Я рада знову нашій зустрічі. І що ж ми будемо сьогодні вчити? Поїхали! Давайте перед початком нашого уроку ми налаштуємось з вами дуже гарно. Давайте прочитаємо ось такий невеличкий віршик. Добрий день, шановні друзі! Рада вас вітати! Ми підемо з вами далі мандрувати. Будемо читати вірші, малювати словом. Ну, зібралися? Вже усі готові? А зараз, друзі мої, давайте ми з вами привітаємось. І ось зараз, хто прийшов із гарним настроєм, махніть рукою. Молодці. Хто мене чує, головою кивніть. Молодці. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Молодці, а можете спробуйте ще іншим оком моргнути. Так, у кого гарний настрій, посміхніться, зробіть гарну посмішку. Молодці. Накачайте шину уявним насосом, наберіть дуже сильно повітря в груди і починаємо випускати. Молодці, накачали шину. Молодці. Зараз ми будемо працювати з вами з деревом. Уявіть, що ви в руках тримаєте ось такий рубанок. Стали, взяли його міцно і працюємо. Жик, жик, жик. Добре у вас виходить. А тепер ми з вами натремо підлогу. Ви знаєте, що колись були ось такі гарні, гарні підлоги. Їх спеціальні майстри виготовляли. І подивіться, вдягали люди на ніжки такі щітки і далі ходили і їх натирали. Ну-ка. Ш, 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 ш.
Молодці. А зараз у нас був Незнайка, і він, що це він таке наробив? Він розкинув прислів'я, розкинув слова, які були в прислів'ї. Перше слово у нас, зверніть увагу, воно з великої літери, а далі з маленької. Давайте подивимось ці слова. Книга людей навчає тисячі одна. Тепер нам потрібно сформувати із нього прислів'я. Ну, декілька секундочок. Подумали? Молодці, ось яка у нас, от яке прислів'я у нас вийшло. Одна книга тисячі людей навчає. Що це означає? Що книжку може читати не лише одна людина, а можуть тисячі, тисячі, можливо, навіть мільйони. Так? От буквариком, це теж книжка, букварик навчає мільйони, навчав, навчає і буде навчати мільйони людей. І зараз ми переходимо до знайомства ось такою чудовою, видатною людиною Ліна Василівна Костенко. Частіше ви чуєте Ліна Костенко. Народилася вона 19 березня 1930 року в місті Ржищів Київської області. Це українська відома поетеса. Батьки Ліни Василівни були вчителями. Батько знав, уявіть на хвилиночку, 12 мов. Дід розмальовував церкви. Під час війни свої вірші Ліна писала, друзі мої, знаєте де? На стінках окопу, тому що листок і олівець – то була розкіш. Перший вірш був надрукований, коли їй виповнилось 16 років. Зараз Ліна Василівна проживає у місті Києві. Ну і я хочу ще дещо вам розказати. Дуже цікаве. Твори Ліни Костенко перекладено багатьма мовами. От, наприклад, такими: англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою і французькими мовами. Сама поетеса свої твори перекладала на чешську і польські мови. Зауважте, писала і на сьогодні Ліна Василівна Костенко пише романи, поеми, поезії, кіносценарії. На честь неї названо вулиці. Вона має багато відзнак та нагород. А зараз ми з вами зробимо таку хвилиночку перерви. І ми зараз зробимо вправи для очей. Зверніть увагу на ось ці схеми, на екран. Подивіться, що ми бачимо. Спочатку ми робимо вправу по горизонталі. З правого боку в лівий, з лівого в правий. Робимо ось такі вправи очима. Далі ми робимо згори донизу, знизу до гори. Так як іде дощик донизу, або навпаки росте травичка. Згори донизу, знизу до гори. Молодці. Далі робимо кругові оберти. В один бік крутимо очі, а потім в інший. Молодці.
Наступна вправа, я вам поясню, ви можете самостійно зупинити і по цій схемі зробити всі ці вправи. Ми очки закриваємо, примружуємо їх, притискаємо, відкриваємо, розплющуємо. Знову закрили, міцно і знову відкрили. Наступна, друзі мої, вправа – це коли ми очима подивимось різко вбік. Вниз один бік і вниз інший. Ну і ще одна вправа, дуже-дуже, до речі, смішна, зверніть увагу. Коли ви дивитесь на пальчик, призводите його до носика, да, до переносся, і у вас очки немов би сходяться. Так, це також вправа, яка розвантажує ваші очі. А сьогодні ми будемо з вами знайомитися із віршем. Із віршем, який написала Ліна Василівна Костенко. Я прошу уявити себе зараз на вулиці, біля квітки якоїсь. Але послухайте уважно і скажіть, яка ж це пора року? Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала вкручі, сю ніч ворон сказав апчхи. Сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Віршик називається «Здивовані квіти». Здивовані квіти. Подивіться, будь ласка, на це фото. І ми зараз попрацюємо з вами по цьому віршику. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам цей вірш? Які почуття він у вас викликав? Чому квіти вранці здивувалися, що трапилося із ними? І про яку пору року йде мова в цьому віршику? Останній рядок вам дуже-дуже гарно підказує. А я дуже хочу, щоб ви повернулися трішечки назад і подивилися, і дали відповіді на ці запитання. А зараз ми попрацюємо з вами над словами. Словникова робота. Ось я виписала, виокремила декілька рядків. Сю ніч зорі, сю ніч сойка, сю ніч квітка. І ви бачите, що постійно повторюється слово «сю». Але такого слова ви не знаєте, правда? Ми можемо дібрати трошечки інакше слово. Яке слово сюди підходить? Цю ніч зорі, цю ніч сойка, цю ніч квітка. Але Ліна Василівна, вона автор цього вірша, вона поет. І вона вирішила, що слово «сю» найкраще передасть у її емоції, її почуття в цьому вірші.
Подивіться, будь ласка, на маленьке фото. Тут у нас є пестливі слова. А що ж то таке пестливі слова? То які? Давайте ми з'ясуємо. Ось в нашому випадку це слово їжачки. Маленькі, да? Маленький їжачок, маленькі їжачки. Які слова пестливі ми ще можемо підібрати, наприклад? Або де ви їх чули? Матуся, коли ми говоримо про маму. Татусенько, коли ми говоримо до батька. Як ми можемо звернутися ласково, пестливо до хлопчика, наприклад, якогось? Да? Його звати Петрик. Це пестливе, так? Пестливі слова. Галиночка, Світланка. Подивіться, це слова, які називаються пестливі слова. А зараз подивіться на малюнки. Тут у нас в нашому віршику є порівняння. І що ж із чим порівнюється? Зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Подивіться, будь ласка, на зорі. І подивіться на їжачка. Подивіться, яке порівняння Ліна Костенко використала. Вона зорі порівняла із їжачками. Коли ви дивитесь у небо, що ви бачите вночі? Зірки. І вони, немов би такі малесенькі, їх там багато-багато. Вони як немов колючі, правда? Зауважила це Ліна Василівна і порівняла їх з їжачками. Нагадайте, які пташки були у нашому віршику? Назви двох пташок. Пам'ятаєте? Перша пташечка, як називалась? Сойка. Зверніть увагу, ось вона у нас така кольорова пташечка. І ворон, який сказав апчхи. Як ви думаєте, ворон насправді говорить апчхи? Ні, він каркає. Але Ліна Василівна почула, що немов би ворон захворів і вночі сказав апчхи. Так? А зараз ми знайомимось із другим віршиком. І другий віршик у нас знову ж таки який осінній, про пору, про осінь. Готові слухати? Красива осінь вишиває клени. Слухаємо уважно. Красива осінь вишиває клени. Червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним? Чорним все одно.
І давайте зараз ми подивимось і пригадаємо свої почуття. Що ви відчували, коли я читала цей вірш? Чи він вам сподобався? Який настрій викликав? Яку пору року змальовано? Знайдіть ці рядки. А я хочу лише додати те, що і цей другий віршик, він про осінь. Подивіться, що сталося. Дерева, вони різнокольорові, вони гарні, але лише декілька днів, можливо, тижнів, і листя з дерев, навіть це кольорове, облетить. І тому дерева благають осінь. Почекай, розфарбуй нас зеленим назад, так? Але того бути не може. Зверніть увагу, що знову згадується птах, правда? Ось такий, знаєте, передвісник чогось такого холодного, правда? Очікування якесь таке в цьому вірші є. Давайте ще проаналізуємо віршик. Далі будемо працювати. У які кольори осінь пофарбувала дерева? Будь ласка, поверніться, зробіть паузу і пошукайте, в який там перелік кольорів. Чому ж клени просять інших фарб? Тому що не хочуть вони залишатися без листя. А вони дуже добре знають, що після отого золотого, того жовтого листя, так, вони залишаться без нічого. А кому ж байдуже, якими стануть дерева? Пригадайте, я вам говорила, що пташка, знову пташка, да? Чорний ворон, що? П'є надбиті горіхи. Що це означає? Коли горіх падає, інколи вони розбиваються. А, до речі, інколи ворони беруть горіхи, підлітають дуже-дуже високо і з висоти кидають або на якесь каміння, або на асфальт кидають горіхи. Вони розбиваються, і тоді воронам легше віддзьобувати ті горіхи. Чому ж осінь красива, а настрій у цьому вірші зовсім не веселий? Як ви думаєте? Знову ж таки повторююсь, тому що осінь, вона має дуже короткотривалий термін. Дуже короткий термін, коли на деревах гарне листя, жовте, багряне, де день, де зелене, правда? Але проходить дуже швидко цей час. Вранці замерзає водичка, калюшки підмерзають, так? І через декілька тижнів або днів навіть облітають це листя, падає і приходить уже зовсім інша пора року.
Давайте зараз ви спробуєте стати поетами. Я знаю, що ми вже з вами на минулих уроках тренувалися, так? На минулих заняттях ви пробували бути поетами. І зараз я вам пропоную самостійно підібрати риму до ось цих запропонованих слів. Наприклад, осінь. Осінь, осінь. Що треба робити? Ну, пригадайте, як нам потрібно шукати ту риму? Осінь. Шукаємо якесь таке закінчення співзвуччя. Осінь, просінь. Але ви думаєте своє слово? Ворона. Угу. Так. Листя. Угу. Клен. Горіхи. Я думаю, що тут треба зробити паузу і підібрати самостійно слова, так? Щоб вони римувалися. Не просто слова, а щоб були співзвучні. Завдання вам додому. Яке ж вам буде завдання додому? Цікаво. Я пропоную вам навчитися виразно читати ось запропоновані ці вірші, які ми сьогодні з вами працювали. Я пропоную вам намалювати свій осінній пейзаж. Тобто ви собі уявляєте осінь. І це може бути яка завгодно осінь. Можливо, це буде клен, а можливо, біля клена буде стояти зелена. Що? Ялинка або сосна? Так, молодці. Тому що ялинка і сосна – це хвойні дерева, вони не скидають своїх голочок, так? Так. Можливо, ви намалюєте якесь інше дерево. Може, це буде не клен, може, це буде липа або каштан, або, ну, я не знаю, яблунька, правда? На якій буде висіти яблучко. Я пропоную вам намалювати осінній пейзаж, в якому небо вже яке? Воно вже важке, воно вже таке, знаєте, має таку, кольори вже не будуть такі блакитні. А які вони мають бути? Важкими, темними, темні хмари, дощ іде вже холодний. Ми можемо намалювати річку, яка біжить, або струмочок якийсь, яка біжить, а навколо неї які вже дерева? Осінні, жовті, різнокольорові, правда? Ну і, звичайно, я пропоную вам подивитися і поцікавитися віршами, які написала і до цієї пори пише Ліна Василівна Костенко. Давайте підіб'ємо підсумки. Подивіться, будь ласка, зазирніть в свою душу. Як вам було сьогодні на уроці? Чи добре, чи приємно, чи, можливо, було трошечки сумно?
І давайте ми зараз виберемо цеглинку з вами. У нас, як завжди, є три цеглинки. Перша цеглинка то зелена. На уроці мені дуже-дуже сподобалось. Друга – це цеглинка така жовта. Вона нейтральна. На уроці мені сподобалось. Червона, вона зовсім така, знаєте, на уроці мені не сподобалось. Будь ласка, кожен із вас самостійно вибирає собі цеглинку. І я з вами прощаюсь. До зустрічі! Па-па!